Так, я наперед а, вибачаюся за те, що я поник трошки, просто, ну, це коштує грошей, ви маєте це розуміти і... Ну, окей. Так, ну, теж такий мех. А, Fashion Uptrend. Ну, замочок працює, все окей. Ну, теж вони, вони то ношені, але, ну, під... і теж тридцять дев'ятий йшов у вір якийсь. Теж, дивіться, такі. Саме обідне те, що я в одному із випусків говорив, у мене в дружини тридцять сьомий. І якби хоча б так можна було вийти з ситуації, це було б окей. Не потрібно було б їй купувати, і це круто. А так, ну, будемо пробувати продавати. Я просто не знаю, таке зараз носять чи ні. Це ще в моді настільки високі. Просто я не бачив в своїй дружини таких сапогів. Отак вони виглядають. Дівчата, якщо вам подобаються, блін, welcome. Залітайте в Телеграм, купуйте, я продаю дуже дешево ці всі знахідки. У мене головна ціль — це просто відбитися і вийти в нуль. А щодо годинника і щодо а, бутилки з а, пивом, я не впевнений, що я їх буду продавати, одразу говорю. О, можливо, я їх залишу собі в колекцію, а можливо, все ж таки і виставлю. Якщо не, не буде чим перекривати цю розпаковку, то я їх виставлю, і ви зможете це знову ж таки знайти в телеграмі, посилання на який в описі. Так, і що в нас по ітогу? А, сапоги один, а ще й в пилюки пішла, пішла реакція на мій ніс. Так, сапоги два. Такі, нагадую. Так, сапоги в нас по тридцять дев'ятому розміру. Так, що в нас ще отакі валянки були? Отакі. Також, не знаю, що тут за розмір, чесно вам скажу. Ну, там написано а, п'ять-шість ю ка. Що це означає, не розумію. Дві книги. Годинник. А, заборонене пиво. І це, власне, начебто всі зна... А, і ці... А, ще що ці штуки в нас були, точно. Оці. Супер а, червоні а, тапки якраз на весну, на літо. Який тут розмір? Сороковочка. І оті а, лампочки, які ми знайшли, аля лампочки. Це всі наші знахідки на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалась ця розпаковка. Прожимайте палець вверх. Я нагадую, що як тільки ми набиваємо сто лайків, я викладаю нове відео.